Добрий день, громада. Приїхала СЕС, молодці. Зреагували на таке недбальство Техкомунбуду. Ванохіних знайшли пташенят. Це жах.
Була воду, ну, старий,
І як тепер мережу, чисту золоту мережу артезіанської скважини вичистити?
її обрізали, там приєднали нову, і бачите, така сама в мене труба, як вони приєднали, це вона була у нас.
Це ви вже зробили після. Далі у вас така сама труба пішла.
Оце вона після крана, тож моя, вона 10 років їй тій трубі вона там була.
Я зрозуміла. Оце вже пластик давно ваш.
Да. Бо вона...
А це приєднали.
А цей приєднали ось недавно ж.
Ага, оцей відрізок до центральної.
Да, да, до центральної.
Таню, що тобі сказав Техкомунбуд учора? Повтори мені, що вони сказали. Що
Сказали, що вони труби продули, і це десь пташка на моєму, да, на моєму вході, да.
попала ти у тебе вдома. А як труби робилися? Розкажи, як вони терчали.
Біля прасольченчихи стирчали довго. Ну от прасольченчихи до мене недалеко.
Угу.
Пташка прилетіла б, звісно, швидше.
А коли вони запустили воду у нас?
Та я не пам'ятаю дату, ну, або вересень, у вересні, або в жовтні щось. Я не пам'ятаю, коли приєднали. Нам же ж вони то так робили. Ну, періодично виключали.
Ну там же ж і по Яреськах, по заводу, те саме, Юля, як по батьку забула.
Володимирівна.
Юлія Володимирівна, там же ж по заводу, там чорна вода просто. Що вони роблять, а вони взагалі люди далекі, вони не уявляють, як треба запустити. Пам'ятаєте, як ви запускали у нас свердловину? Ми місяць не могли запустити, бо там остатки якогось заліза було, ржавчини.
Ну, давайте ми зараз зробимо цей результат цієї проби. І не тільки цієї. Ще от беремо по селу ще одну пробу.
Вам, може, вам сусідів, у них зараз в них призабито, в них просто забито ще.
Ну, це одна мережа. Нам. О, і з резервуару от беремо. Подивимося все і надійшли вам
До речі, я хочу сказати для нашої громади, значить, Техкомунбуд дуже хороший, дуже економічний, який захищає Станіслав Якович. Вони прибрали, я послухайте, вони прибрали операторів. Тепер ніхто не слідкує за нашим резервуаром. Все поставили на автомати. Так що там можна просто оцих курчат накидати зверху, та і все.
Зараз я з їхнього дозволу потраплю туди, я подивлюся заразом і санітарно-технічний стан, що там можливо буде.
І ще хотіла спитати, Юлія Володимирівна, по-перше, ми здали їм огорожені всі зони, всі скважини огорожені. Зараз воно зляплено наскрізь.
Значить, Валентина Петрівна, я приїхала по зверненню людини, звернення мешканки села на те, щоб відібрати воду і зробити лабораторні дослідження.
Я поняла, але я зрозуміла, да. Угу.
Санітарно-технічний стан хай перевіряє Держпродспоживслужба. Це їхні компетенції.
Ага, туди звертатися.
Все, оце добре, що ми почули це.
Все це буде. То я так само, я приїхала відібрати воду і зробити лабораторні дослідження.
Ви потім мені якось вже.
Результат вам буде офіційно надісланий по електронній почті і підтверджено по Укрпочті.
Ага, я узнаю, чи її можна пити, да? Угу. Угу. Дякую.
Все, гарного дня, до побачення.
І вам гарного дня, і всім нам хорошої води.
Взаємно. Скоро і води не буде з дохляками. Там, уяви собі, скільки там ще пташок валяється у відводах.
Я думаю, хтось же ж повинен це перевіряти.
Держспоживспілка, да?
Хай перевіряють.
Треба звертатися в Шишаках, хай вони цей.
Хай перевіряють, ну а що нам робити?
Угу.
Ага, ну, хай ще за
Понятно. А ще розкажи, як вони тут робили цю, що вони тут витворяли.
Ні, вони зробили.
Я поняла, але ходять слухи, що вони з усіма перегризлися отут, тому що все.
Та перегризлися ж, звісно, кому воно нравиться. Оце ось виходиш із двору й болото. Ну,
А в тебе що?
вже в мене гарно. Ну, ми писали заяву, огороду мій.
А город? Ага. Ага, який по ньому. А, от город, да?
Да.
По ньому каталися, понятно.
Катались по ньому, хто хотів. Ну, у нас люди такі.
Наші яресківчана?
Катаються, і яреськівчани в тому числі.
А чого?
Ну, а куди їхати? В калюжу не поїде.
А,
Заяву писати не буде, поїде по городу.
я зрозуміла.
Ну, ми написали заяви, і оце ось у понеділок вони зробили.
І зорали вони вам?
Ні, ні, там, щоб вони що нам.
А могли б і зорати.
<laughs> Та, господи.
Тому що, щоб укатане орати, там бензина чи солярки треба вдвічі-втричі більше. Я зрозуміла. Да, це вони поїхали по незалежності, треба її повністю подивитися. Курчата не розклалося, не гниле, значить, я не поняла, як воно до такого стану, як заморожене було.
Воно, ну, вода, один був такий, якийсь такий пшик, і вона так тухлим воняла, і потім пробігла швидко. Потім вонять перестало, ну випливло ж це ж курча.
Не тухлим, а здохлим.
Ну, <laughs> я ж не ожидала, що там хтось здох. Мені тухлим завоняло. Я думаю, може, в мене з крана нафтуся біжить.
Угу. Угу, Нафтуся.
Ага.
Ну, добре, подивимося. Зараз, як вони будуть вигрібати оце, зразу Техкомунбуд прислав сюди цього Станіслава Яковича. Зараз вони будуть вигрібати, зараз винуватими робитимуть нас. І цей, і тому що це диверсія, диверсія в тилу. Отаке недбальство. Тому що, що не спитай нашого Станіслава Яковича, то все не моє, то до Тутки чи до Корсуна, догралися. Це ж уже вода, це стратегічний об'єкт, це здоров'я нації. Я взагалі в шоці. І зараз будуть рішати.
Ну, а ті ж все ж поотбирали, а керувати не вкерують усім.
Отбирали, отбирали.
Угу.
Ото таке. Я не знаю, якщо яреськи ковтнуть і це, то тоді все. Я не знаю тоді що. Получається, що в нас фосфатні оті все заборонило шпити і відкривати оті скважини, там уже позабрані, звичайно, і мотори немає, от їх, що в нас запаяні. Але вони заборонили з колодязя пить, бо сказали, що в нас фосфатні води. А тепер
Ну, у мене в колодязі вода не годиться. У мене є колодязь, у ньому не було, пару років води не було, а в цьому році появилась. Ну, з'явилася це дуже добре, бо можна було хоч технічно користуватись.
так його треба відбирати, тоді вона буде годитися, бо вона басейн же ж должен.
В 4 рази перевищує нітрати.
Угу. Ну, це ж фосфати.
Угу.
Так вони казали, але я тепер думаю, що лучше пить з фосфатами, чим з дохлими дятлами.
Це я робила, коли вагітна Дашею була, та не знаю ще. Я купила 3 баклажки аквулі і буду пити.
Угу. Це Корсун, мабуть, спеціально так зробив, щоб заробити на 78 чи скільки вони там, 50, 48 буде вода, щоб заробили. Я думаю, яреськівчани дадуть їм заробити.
Да. З бульйоном.
Угу.
Зразу і варить не треба, газ зекономим.
Ну, все, дякую, Танюш. Все, пока.
Пока.
Але треба буде відкривати ще раз, всі крани знімати, тому що якщо у тебе півдюймова труба стоїть? Ну, тоненька, да?
Валентина Петрівна, я не ну, така. Ну, птичка пролізла, отака у мене труба.
А, так то велика, то не півдюймова, то може навіть три четверті.
Валентина Петрівна, я в трубах не понімаю.
Та я поняла. Бо я думаю, півдюймову вряд ли вона пропхнеться, вона забила.
Ні, ну у мене труба така, як вони. У мене хороша пластикова труба йде до двору, бо ми як купили хату, в нас в перший тиждень вода прорвала.
Угу.
І ми все вирили і зробили, положили пластикову сюди до цієї трубки.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Ну, будемо ждати результатів. Я не думаю, що вони будуть фальсифікувати, бо їм треба зараз і в школі, і в садочку пройти, тому що це ЧП. І їх треба брати за барки, бо.
Ну, я не бачу смисла фальсифікувати, тому що якщо хтось отравиться цією водою, то тоді клопоти будуть більші, ніж...
Угу. Ну, я, наприклад, у мене обезводження хронічне, і в мене постійно я повинна пити 2 літра в день. То це бутилочки скрізь стоять.
Угу.
Я ж не знала, що це, я ж вірила, що в нас золота вода, артезіанська.
Ну, так вона хороша, бігла, да.
Переселенці були в шоці, кажуть, ми взагалі не віримо, що така вода десь є в Україні. На тобі, прийшла ОТГ довгождана і пересрала нам нашу артезіанську воду. І що, і дивлюся, там плавають всякі якісь морюхна, порюхна до кінця вечора. Думаю, та що таке, я ж нічого не кидала, ні трав, ніде нічого.
А, це ви відстоювали, да?
Ні, вони просто стоять в мене по всій хаті.
Угу. Угу.
Я йду, пийнула, пийду, та дивлюся, болтаються якісь згустки чогось, якась слизь. Воно ж зразу набираєш, не видно.
Ну, да.
А тепер, мало того, що буду казати вже відкрито, що не злажу з унітаза, може, в мене якась вже хронічна дизентерія. Тому що мені теж недалеко. Я коли перший раз пустили, я в ванну хотіла покупатися, зайшла, вона синьо, зелено, коричневого, чорного кольору була.
Угу.
Це що таке? Це що туди можна було під'єднати? Пробачте, це треба дуже старатися було,
Ну, все, що було, все ж і під'єдналося.
щоб засрати отак мережу.
Все, що попало, та й під'єдналося.
Угу. Це те, що пролізе в трубу. А якщо те, що не пролізе, то ми його будемо пити до скончання віку.
Да. Угу.
Ну все, пока.
Пока.
Тримаємося.
Гарної води нам всім.
Тримаємося і перемоги. Ви нас тут з Корсуном не знищите.